Яка у нас краса, не тільки в Ужгороді і Мукачево. М? Яка чудова алея. Дивіться, які шикарні квіточки. Обожнюю. Обожнюю свої Черкаси. М, Які гарні. І рожеві. І білі. М? Дивіться, яка краса. Тут ввечері майже не, неможливо попасти, щось засняти чи сфоткати, тому що навіть зараз я прийшла, тут фотосесії, дівчата фоткаються, гарні вбрання, такі всі романтичні. Я тихенько нікому не заважаю. Дивіться, яка гарна краса. Це все іще до кінця я не дійшла. Запрошую вас на екскурсію в Черкаси.